Сергій народився двадцятого червня вісімдесят дев'ятого року. При народженні сина ми були раділи, раділи тому, що у нас є первісток. Раділи життю, раділи, раділи тому, що він росте здоровий. Поки виростав, ми ще, ще жінка народила ще одного сина, Василя. Виріс, раділи життю, раділи тим діточкам, раділи, дякували Господу Богу, що вони ростуть здорові. Як батько, я був батько строгий. Вони знали, що таке праця, вони знали, що то не можна робити те, що не положено. Сергій був спортсмен, Сергій, як я його називаю, бойовий. Почався Майдан. Почалися такі часи, і вони були двоє в Польщі. Я кажу, татові, купили татові буса. Привезли мені буса. Я вже, я вже в той час я вже був на, на війні, в АТО був, і вони сказали, вирішили, каже, тато йде, і в сімнадцятому році вони два приїхали до мене. І з тих пір мій син був коло мене. Захищав неньку країну в правому секторі, в Дуку. Я був командиром, він завжди був, завжди був поруч. Вони були воїни, в чомусь були обіжні. Зараз я собі не можу це простити, бо такої батьківської ласки в мене був. Я був командир, і вони мали мати все, бо командирське, щоб не було, що там люди другі побачили, другі бійці побачили, що я більше ласки приділяю так, як своїм синам і дітям. Мені одна людина сказала, ти чужих людей, дітей бережеш, а свою не зберіг. Я не міг нічого відповісти. Я їй сказав просто так, каже, то теж чиїсь діти. І може я хоч убережу. Для мене винагорода, сама більша винагорода. Це коли я, діти ті прийдуть з війни додому, я вклонюся батькам за те, що виростили таких дітей, і їм, як воїнам, за захист. Це дійсно воїни, які, які воюють, які бережуть неньку Україну і захищають, щоб ми тут собі могли, так як зараз інтерв'ю давати, я вам даю інтерв'ю. А вони сидять в окопах, не можуть ні вийти, ні зайти, бо неможливо зараз дрони, війна дронів, ні пораненого вивезти, ні двохсотого, ні продукти завести, ні матеріал, аби перекрити ті ж бліндажі. Зараз дуже важко заїхати, а ще важче виїхати. Він був біля мене в той, в тої ночі, казав, Сергій, лягай, лягайте, віддихни, ні, ні, тато, я йду, каже, я йду, там, я там, каже, побуду, ну, позиція наша там називала, він каже, я побуду там. І коли е, пішли Де штурмовики пішли і зразу передали по рації, що є трьохсотий, евак-група на виїзд. Він старшій групи поїхав, там на міну стали, чи що, я там послідовності всі не знаю. Вони поїхали, вони взяли пораненого, виносили зразу три автівішки, за ними полетіло. І почали за Василенко такий теж зі мною пішов, Денис сусід, Ростик через дорогу сусід. Вони виносили цього пораненого і поранили, потім зразу ще Сергій загинув і загинув ще один штурмовик. Я не спитав в той момент, бо я бачив, що того тяжкого в одну сторону повезли, а я на, на багі евакуював у другу сторону двох. І, ну, не зразу там такої мислі в мене не було, де Сергій. Сергій був осторожний, акуратний. Він завжди ніколи не вийшов, щоб не подивитися, не перевірив, чи зброю, чи там все на місці, чи аптечка комплектована, чи, чи є турнікети, чи все бика в нього, ну, то було на першому плані. Я запитав, де Сергій? В посадці. В душі почув, що це вже щось не те. І я по рації в такому тоні сказав, де моя дитина. І вони знали, хто я такий, як я буду до того відноситися. І не зараз ми то, то ми почали, потім мені вже перезвонили і сказали, Сергій загинув. Боячись так казати, вони, знаючи мій характер, знаючи мене, не боялися мені це сказати. Я тіло сам виносив. Приїхавши на позицію півтора кілометра звідти, там, де він загинув, знову поступила команда по рації, що є знову два поранених. Я з Васею, ми зняли тіло з баги, поставили на посадку, і Вася на мене подивився, сказав, тату, тату. І так очами провів на тіло Сергія. Я тоді по рації передав, що мінус, що я не виїжджаю, нехай дають другу групу. Дуже боляче, ніхто того не зрозуміє, люди співчувають. Я не одного за десять років війни, де я на війні, він ми Луганщину, Донеччину об'їздили з двома синами, та, ну, з усіма бійцями. Об'їздили, сповзали, як, як, як ті миші, ті землі, куди ми заходили, ми займалися ДРГшними, група Д Р Г, заходили в тили, робили свою роботу. Дуже боляче, дуже важко, дуже, ну, в деяких моментах здається, що це не це сниться, це сон, це наяву, він живий. Я не кликав їх, я такий ще до цього інтерв'ю, такий з Бабина, Міша його звати, він з другого батальйону, він був з нами в бліндажі.
І я казав: Міш, давай, лети, добивай, добивай, добивай. І потім так собі подумав, може, то Господь Бог мене покарав за те, що я так посилав цього літуна, аби він їх добивав, які йшли в наступ. Але я захищаю свою землю, свою сім'ю, нашу землю, українську землю. Я не прийшов ні в далекий схід, ні на Москву, ні там. Я до них не прийшов на землю. Це моя українська земля, де я виріс і де я готовий схилити голову. Війна.